Привіт! Сьогодні ми на виставці франшизи у місті Київ. Ходімо глянемо, що всередині. Я кажу, ходімо глянемо. Ого, скільки тут всього цікавого. А що це я там бачу? Це що, франшиза OnTaxi? Добрий день, Михайло.
Добре.
Хочу поставити вам запитання, якими новинами поділитесь про франшизу OnTaxi, що розкажете нового?
Ну, перше, про що б хотілося б дійсно розповісти, про те, що напрямок франшизи в нас, не дивлячись на виклики, все ж таки динамічно розбудовується. Ми зростаємо, ми набираємо оберти, ми працюємо на те, щоб присутність OnTaxi в містах України збільшувалася день ото дня. Ми це вважаємо за нашу головну зараз задачу.
Та які умови для нових франчайзі, які хочуть відкрити місто і запустити у своєму місті франшизу OnTaxi?
Зараз умови в нас достатньо прозорі і стандартні, як завжди, це 4% роялті з загального об'єму замовлень. А інші в нас видатки – це якщо використовується телефонія, використовується промоактивності, як будь то доплати водіїв чи промокоди для клієнтів, це вже лягає на франчайзі.
У яких містах ви б зараз хотіли знайти партнера, підключити місто франшизи OnTaxi? Скільки міст доступно, хоча б орієнтовно?
Ну, доступно, в принципі, міст дуже багато. Кожне місто до 100 тисяч – це потенційно наше франшизне місто. Це перше. Із таких цікавих міст нам було би цікаво знайти партнерів у Ковелі, у Дубно, у Хусті, у Рахові. Багато де. Багато де ми відкриті до діалогу, до співпраці, до конструктивної взаємодії.
Скільки часу повинно пройти від прийняття рішення франчайзі відкрити місто до уже повноцінного запуску, повного функціонування OnTaxi у місті?
Зараз це приблизно місяць, календарний місяць. Спочатку ми створюємо полігон міста, додаємо унікальні точки, додаємо адресну базу, тестуємо роботу додатка, роботу телефонії. Коли всі процеси проходять тест, ми вважаємо місто запущеним.
Що є зоною відповідальності OnTaxi, а що є зоною відповідальності франчайзі, представника міста?
Дивіться, зона відповідальності OnTaxi – це доступ до нашої інтелектуальної власності. Перш за все, це доступ до мобільних додатків на платформах Android, iOS та Huawei, клієнтські та водійські застосунки.
Далі це доступ до нашої CRM-системи для адміністрування та контролю процесів у вашому місті. Далі це маркетингова підтримка, піар-підтримка, це певний бізнес-консалтинг. Якщо щось є незрозумілим з точки зору там бізнесу, ми завжди готові, там, враховуючи і усвідомлюючи наш досвід, ми завжди готові підтримати, підказати певні або маркетингові, або бізнес-дії.
Яку пораду ви можете дати потенційним франчайзі, які хочуть відкрити своє місто?
По-перше, чітко розуміти, що саме хочуть від міста. По-друге, не лякатися, не перейматися, не боятися складнощів і налаштовувати себе на якісний бізнес-процес.
Дуже дякую вам.
І вам дякую.
Добрий день, Дмитро.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, яке програмне забезпечення входить до інструментарію франчайзі?
Дивіться, франчайзі наш отримує в своєму місті клієнтський застосунок, який доступний одразу на трьох платформах: це iOS, Android, а також Huawei. Окрім цього, франчайзі отримує водійський застосунок, той самий, в якому водії реєструються, проходять верифікацію, виконують замовлення, а також заробляють власні кошти. Крім того, у франчайзі є ціла адмінпанель з функцією CRM, в якій він може відстежувати клієнтів, водіїв, замовлення, свої фінансові показники, аналітичні дані, а також робити звіти і прогнозувати свій результат на наступні місяці. І окрім цього, у нас є окремий інструмент аналітики, в якому франчайзі може побачити дуже багато інформації, підкоригувати свої рекламні кампанії, свої активності, а також зробити запит на нову аналітику, якої у нас ще, наприклад, не було.
Наскільки складно людині, наприклад, без досвіду навчитися користуватися цими всіма інструментами, які ви перерахували?
Дивіться, у нас останнім часом ми розробили багато інструментів від звичайних інструкцій, дуже деталізованих, з відео, зі скріншотами, з описом, з кейсами, тобто прикладами того, як це працює у інших. Окрім цього, ми розробили документацію, яка в кожному пункті адмінпанелі, а також наших інструментів. Наприклад, франчайзі хоче змінити тарифи, щось включити, підключити. Прямо там, де він це робить, в нього є деталізована інструкція, яка пояснює, як це зробити, який результат він отримає та на що треба звернути увагу. Крім цього, у нас є, так сказати, ком'юніті франчайзі, які вже працюють, які знайомі з інструментарієм, які знають, як краще робити, що робити, де, і можуть порадити, допомогти новому франчайзі вирішити саме ту проблему найшвидшим чином і саме тим інструментом, який йому треба. Бо інструментів у нас багато. Звісно, треба час для того, щоб франчайзі адаптувався для них, але для цього є все.
Чи можуть франчайзі пропонувати власні ідеї для того, щоб покращувати вже наявний функціонал?
Так, звісно, і насправді кількість запитів від наших франчайзі, від наших партнерів – це, ну, десь третина від всього того, що ми робимо, орієнтовані на те, щоб нашим партнерам, нашим франчайзі було зручніше працювати з нашою системою та досягати власних показників. Тому більшість доробок, які робимо ми, це доробки, які ініційовані нашими партнерами, звісно ж, оброблені нами, покращені для того, щоб це відповідало очікуванням багатьох. Але так, і ми навіть наполягаємо на те, щоб наші партнери пропонували нам щось і казали, як краще, що краще, чого не вистачає і як швидше досягати власних результатів.
Вадиме, ви вже діючий франчайзі більше 3 років. Поділіться своїм досвідом, відгуками про співпрацю з OnTaxi.
Дуже задоволений. За ці 3 роки вдалося дуже багато досягти. І всім рекомендую скористуватися франшизою OnTaxi.
Чи плануєте ви масштабувати свою справу, відкривати нові міста?
Так, звичайно, на даний момент я розвиваю три міста і в цьому році плануємо запустити четверте. Так що зупинятися не будемо, будемо йти тільки далі.
Клас.